Олеже, вже ж ухвалили цей закон, так, запрацює він з першого січня. Open Data Bot там проводив дослідження, яке показало, що серед тридцяти двох тисяч опитаних ФОПів там понад двадцять тисяч, якщо наразі не помиляюсь, ця цифра, готуються до закриття. І вже ж є, ну тобто ви, а ви кажете, не чіпайте, вже, вже це відбулося.
От. А, ну, безперечно, тут треба змінити, тут треба змінити політику, і основою те, що малий і середній бізнес треба допомогти, щоб вони не закривалися, а щоб вони не виживали, а жили, так, в надскладних цих умовах. Е, а олігархія, подивіться відкритий Forbes. У Пінчука, у Фірташа, у Льовочкіна, у Столара. І зараз не вистачить ефіру, щоб я не, ну, не зупинив, я можу далі навалювати. Е, як у нас агро ці великі підприємства е, отримують надбагачення, так, Косюка, якому дотації ще при Порошенку платили за рахунок людей. От з кого брати гроші, от з кого брати гроші. Я не розумію просто, що відбувається, вибачте. У нас, типу, в країні війна, українці, давайте щось робіть, а на цьому хтось буде заробляти? Да хрена ви, вибачте, вгадали. Має бути змінена ця політика, має бути наповнена, і ці кошти мають бути наповнені не на укладання бруківочки і решту дегенератизму, який є на місцевих рівнях, який є на вищій виконавчій владі. Має бути заборонені, не при, е, має бути заборонені некритичні видатки, повністю заборонені. Не може бути в Покровську у нас укладання квітів, лавочок і бруківки. Не може. Так само і в Києві не може. І справді політика має ґрунтуватися на тому, що все має бути надано фронту. Це не популярні речі, те, про що я говорив. Але вибачте, і це не комфортні речі. Війна – це взагалі не про комфорт, не повірите. От як мені було некомфортно, так вибачте, давайте хто, хтось теж затягне е, паски, тільки всі. І е, справді знайдемо, ці засоби є. Не вистачає техніки? Та, ну, спойлер, я вам зараз відкрию Америку. Америку, та? Ну, не спол... це не війна Сполучених Штатів Америки. Ну, ніхто не буде визволяти українські території. Воно їм треба триста років. То, вибачте, може ви здогадаєтесь на третьому році війни, що треба розвивати власне В П К і тридцять відсотків його завантаження – це просто якась неадекватна цифра, так? На це кошти є. На це кошти є, я підкреслюю, що на це кошти є. Якщо ми впровадимо справедливе оподаткування для нашого так званого великого бізнесу, насправді для олігархів, на це будуть кошти. І найголовніше, що я вам тут хочу сказати, це не зміна економічної політики, це несе ідеологічну відповідну політику. І оце справді крок в справедливість, коли люди відчують, що справді е, є залученість е, всіх, є наповнення е, з усіх верств, а не тільки з ФОПів. Це крок на справді, в хорошому сенсі цього слова, мобілізацію суспільства. Без цього всього Ми, вибачте, я не песиміст, ніколи їм не був, ми приречені з такою політикою на поразку. Це політика, стратегія лузерів, ті, хто буде програвати. І це важливо зараз, щоб люди відчули е, зміни, справедливість у людей зараз, запит на справедливість. І я дуже радію з цього. Це основа здорової нації. Так зараз зі справедливістю немає нічого спільного. Я вам навів те, що топ-корупціонери виходять під застави. Цього не має бути просто. Олігархи отримують надприбутки. Цього не має бути. Ось ці основоположні речі мають бути змінені. Має бути змінений курс держави. Ми рухаємося максимально не туди. І це буде зшивати суспільство. У нас процвітає зараз корупція, олігархи отримують надприбутки, корупціонери виходять, а людям кажуть, ну йди. Знаєте, що перетворили в армію? Я двадцять другий рік пам'ятаю, коли я, мені аж незручно було в формі перший раз приїхати в Київ, там, е, після київської кампанії оборони столиці на Ірпінському напрямку, я перший раз приїхав в Київ, мені аж незручно було, як на форму дивилися з повагою. Ну, я відчував, що я якийсь ходячий пам'ятник. А двадцять четвертий рік, що чують мої побратими? Е, не приниження пряме, ну, бо за це можна по обличчю заї-, е, отримати, але ще гірші речі насправді. Краще просто ображали. Е, але це реальність. Та, на реальність не ображаються, але це заслуга чиясь, е, що стали так говорити військовому. Е, ну, дурень, що не відкупився. Ось що зараз перетворюють захист батьківщини і українську армію.
Олеже, від мобілізації до демобілізації. Відомо, що Міністерство оборони просить відтермінувати законопроект про демобілізацію до вісімнадцятого березня, про це писали ЗМІ, і начебто Генеральний штаб якби не підтримав цей підготовлений законопроект, тому що говорять, що якщо його ухвалити наразі, то знову ж таки цифра, яка підпадає, підлягає під мобілізацію, складе понад сто тисяч, а знову ж таки закрити ці всі показники нічим. Натомість говорять про те, що відпрацьовуються два альтернативні законопроекти. Є військові, от зокрема Жорін, які говорять, що взагалі на цьому питанні не потрібно наразі спекулювати. От, ну, тобто розділилися, скажімо так, думки. Є ті, які говорять про те, що потрібно ухвалити так негайно, військовим потрібно дати перепочинок, а є ті, які говорять, що реальність така, що не можемо ми собі на сьогоднішній день якби це дозволити. Ваша думка от з цього приводу?
Реальність, реальність,
Зробити відпустки, відпустки, от що зробити?
реальність така, що немедійні підрозділи вигрібають в двадцять четвертому році так, як мало кому снилося. Мої побратими з Сил територіальної оборони, моєї бригади, мого батальйону, у нас були випадки, коли е, людина проводила на спостережному пункті ел бе зе Понад місяць. На С П. Понад місяць. Це більше ненормальна людина в плані сприйняття цього світу. І, на жаль, ніколи вже, скажімо так, нормальної повноцінної людини в плані сприйняття не буде. Це ціна, її просто зламали психологічно. Ось що у нас відбувається на фронті. Люди виснажені, морально вбиті. Відповідно, і не можна, я кажу, це питання справедливості. Є запит на справедливості, давайте говорити правду. Не можна виїжджати війну виключно на добровольцях двадцять другого року. Що от вони такі от божевільні, тому давайте проїдемося, будемо п'ять-десять років їздити у них на шиї. Це нечесно. І то...
Олеже, так що мають зробити нардепи? Вони мають ухвалити цей законопроект? Що, тобто, що, як про кроки?
Я, я, давайте, давайте будемо реалістами, я хочу одразу приземлити, я хочу, я хочу одразу до суті. Е, ви знаєте, що я максимально щирий у своїх висловлюваннях. Е, чому цей законопроект, хай тільки правду говорять, доопрацювання, слухайте, у вас, ну, ми ж коли говоримо про демобілізацію, про строки служби, ми ж говоримо, я сподіваюся, про заміну людьми, а не про оголення фронту, так? Ми чітко розуміємо, що якщо когось звільнити, треба той, хто їх замінить.
Угу.
От давайте говорити правду. Мобілізація провалена, ви не знаєте, як її проводити, у вас просто нулі по показникам. У нас нема вже тих, хто має добровільно е, приходить. Відповідно, кажіть людям правду, до якого березня у вас нема, у вас не готовий план е- замінити тих, кого можна звільнити з армії. Немає. Ви так доуправлялися. Відповідно, так, я виступаю за демобілізацію, я виступаю за сроки служби, але виключно, щоб це було не оголення фронту, а заміна. Відповідно, а хто буде міняти? І те, про що я вам говорив зараз цю програму, це зміна підходів, це зміна вмотивованості, це підняття мотивованості діючих військовослужбовців, щоб вони залишалися, це відповідна соціальна політика, це відповідне грошове забезпечення. Ці сто тисяч, які половина, більше половини витрачаються на власний підрозділ в бойових діях, коли людина проводить в окопах, це неадекватно. двадцять тисяч гривень зарплати солдату, коли він з ротації приїжджає, це неадекватно. І так само те, що у нас твориться в країні. Я повторюся зараз просто дуже коротко. Ота корупція, ота несправедливість в мобілізаційних процесах, оте, що у нас ділять людей на класи, привілейованих і бидла, це все робить українська влада, це не буде сприяти тому, щоб у нас десь з'явилися люди. Тут треба дивитися в корінь проблеми системи. Класно можна дуже говорити, що це не на часі. Муха, на часі це. На часі, тому що люди вбиті. Ви хочете просто їх вбити психологічно? Ну, у мене вже є такі люди, я вам скажу відверто. Він пройшов, слава Богу, йому пощастило більше, ніж нас. Від нього пулі, снаряди свистіли так само біля нас, але, слава Богу, не, не царапинки. Ну, його вбили просто тупо психологічно. Просто вбили людину психологічно.
Фронт.
Зокрема, ситуація Покровськ. Так, депутат Дружківської міської ради Довбня повідомляє, що Російська Федерація фактично вийшла на трасу від Покровська до Дніпра. Він наголошує, що часто російські Д Р Г вже заходять у самий Покровськ. Перерізання траси буде дуже сильним ударом по силах оборони та гуманітарним місіям, які там працюють. На сьогоднішній день те, що спостерігаєте ви, знову таки, на вашу думку, які нам наслідки несе, які ваші, скажімо так, ну, прогнози, можливо, що потрібно зробити, знову ж таки, тут, аби виправити ситуацію?
Українські сили, які задіюються, сили оборони, героїчно е- зараз відбивають атаки ворога. І я вам скажу, якби у нас не було таких людей в армії, не було б таких піхотинців, це закінчилось би дуже е, швидко. Багато хто сміються е- з наших західних партнерів, які говорили, що ми протримаємося сімдесят дві години. Це абсолютно чіткі розрахунки, насправді. З них не сміятися треба. Е- ми встояли виключно за рахунок, вони не, не врахували тільки одне. Це у нас справді і героїв набагато більше, ніж у них голлівудських фільмів знято. За рахунок цього ми витримали. І зараз тримаємося. Але українська армія, сили оборони зараз задіються максимально неефективно. З проблемами людей, ну це неефективність. Та? Де є техніка? Чому Сполучені Штати, наприклад, дуже сильно були зацікавлені в проведенні мобілізаційних процесів? Не треба спекулювати на вісімнадцять років. Їх більше цікавить, щоб була просто комплектація підрозділів, а це камінь в город тих, хто провели мобілізаційні процеси, про що я говорив. Тому що коли вони...
Але ж влада каже, що немає, Олеже, перепрошую, тоді одразу додам, так, але ж влада каже про те, що немає, знову ж таки, озброєння. Дайте озброєння, чим озброїти цих людей?
Пояснюю, чому говорили про це партнери. Озброєння не вистачає, не вистачає, критично не вистачає, але воно є. І тут дуже проблема, коли в підрозділі є Бредлі, є Абрамс, є Леопард, є Макс Про, а, і підрозділ не укомплектований людьми на сто відсотків. Це неефективне використання цієї військової техніки. Ось в чому проблема. І ми зараз стикаємося з цими проблемами. У нас паралельна проблема, вже паралельна проблема з людьми і з технікою, зі снарядами, з фортифікаційними спорудами. І ще одна проблема, вона загострюється. Це проблема в управлінні, це проблема з тими, хто приймає рішення, це проблема, як ми управляємо нашими бригадами, і те, що ми управляємо військами за бригадним принципом. Те, хто у нас командує е, оперативно-тактичними угрупуваннями, е, а це, як правило, ті, хто більш лояльні до влади, які, ті генерали, які не користуються авторитетом в армії, які наробили дуже багато помилок. Е, вони в результаті не понесли відповідальності. Я Содоля зараз просто згадаю, якому дали просто піти по В Л К. Це все в комплексі е, Виглядає так на мапі, як воно виглядає. Тут е, я скажу те саме, що я сказав е, в загальному по країні. Те, як ми жили три роки, ми жити більше не можемо. Те, як ми управляємо, розпоряджаємося нашими військами, те, які позиції їм готуємо, те, що даємо їм від власного внутрішнього В П К, те, як ми проводимо мобілізаційну політику, те, як ми фінансово забезпечуємо наші підрозділи. Ми так жити більше не можемо. Це е, хибна, абсолютно непрацююча історія. Давайте називати речі своїми іменами. Оцей відступ з Авдіївки до Покровська, ніхто не буде сперечатися, що це якби дуже негативно і погано. Робіть, будь ласка, висновки. Це історія, яка прямо резюмує те, що так рухатись більше не може. Так можна відступати, вибачте, до Львова. Я зараз без всілякого пафосу говорю. Потрібно максимально змінювати ситуацію, змінювати підходи, дорожити своїми підрозділами. Все справді робити для фронту і фортифікацій, і технікою, то і піднімати мотивованість військовослужбовців. Військовослужбовець приїжджає з ротації, має двадцять тисяч гривень і бачить, як тут хтось вийшов під заставу, а його, а його сусіда е, напівздорового е, побили на базарі, за, закинули в бусик. Дуже вмотивований він повернеться на ротацію. Дуже вмотивований. Це треба розуміти, що не благо олігарха і чиновника е, буде виграватися ця війна. Війна виграється солдатами, війна виграється на полі бою. Ось основне, що не може прийняти наша українська влада.
Олеже, якщо говорити знову ж таки до фронту, повертаємось до Покровська. Мається на увазі, нещодавно аналітики Американського інституту вивчення війни, вони дійшли такого висновку про те, що начебто Путін, скажімо так, тимчасово відмовився від захоплення так Покровська, зосередив свої сили на інших територіях, і все через те, що якби Покровськ добре укріплений, знову ж таки. Але якщо росіяни вже вийшли на трасу, так, фактично від Покровська до Дніпра, ну, тобто про що ми можемо говорити, про якісь прогнози? От я от уточнити хочу у вас. І скажіть, будь ласка, в принципі, до інавгурації, як ви вважаєте, росіянам вдасться взяти якийсь населений пункт? І чи відіграватиме це, скажімо так, якусь важливу роль, можливо, на перемовних процесах? Коли ми говоримо про Часів Яр, про Торецьк, ми знаємо, що там також важка ситуація і бої також, це міська забудова.
Неважливих напрямків більше немає. Логіка дуже проста і вона максимально пряма. Все те, що е, буде захоплено, доведеться е, забирати назад українському солдату, відвоювати українському солдату. Та, це втрати. А що стосується Покровська, я Не маю точно оптимістичного прогнозу, тому що Покровськ погано укріплений. Покровськ не укріплений, нормально, як міська забудова. Покровськ має перспективу на своїй міській забудові зупинити наступальні дії ворога, дати можливість силам оборони нарешті стати в активну оборону, що не вдається зробити з Авдіївки вже до Покровська. Це дуже тривалий час. У нас хаос на цьому напрямку, і він продовжується. Те, що ворог, ну, це дії ворога, як він управляє військами. Десь він активніше наступає, десь менш активніше, але по Покровську в цілому погана ситуація. Покровськ регулярно кожен день обстрілюється реактивною артилерією, ствольною артилерією, уже прямі обстріли є міста. Ворог безпосередньо вже, я навіть це околицями не назву, ворог підійшов уже до адміністративних е, межей самого міста Покровськ. І тут зараз буде вирішуватися, вирішуватися доля цього напрямку, тому що е, там є проблеми з рельєфами, які б сприяли би до оборони, коли особливо у тебе ворога перевага по артилерії.
Мгм.
Покровськ може дати е, цю можливість. Е, я не маю такого оптимізму щодо зупинки, щодо того, що російські війська зупинилися. Вони продовжують активні свої наступальні дії. Очевидно, вони підуть на штурм цього населеного пункту. Який він буде, ми прекрасно всі розуміємо. Я зараз ну, не, не Нострадамус, я просто про закономірність. Покровськ будуть рівняти з землею. А Покровськ не несе великого стратегічного значення, щоб його залишати. Ну, той же Бахмут, ну, щось мав. Маріуполь мав. Вони зрівняли їх з землею. Від, ну, Покровська, Покровськ не буде винятком. Тут все залежить, тут в руках наших сил оборони, тих, хто їми розпоряджаються. Ми можемо якісно зупинити наступальні дії ворога на цьому напрямку. У нас є до цього всі перспективи. Ну, але вибачте, якщо е, упертися в Покровськ про фланги і думати, що так буде завжди, це закінчується Авдіївкою. Нагадати, чим Авдіївка закінчилася? Виходом наших військ. Нагадати чому? Ну, тому що непогано тримали лобову оборону. Вона там була сформована ще там з часів АТО ООС. Е, закінчилося все тим, що ми просрали там наші фланги. І що зараз відбувається на Покровському напрямку? Повторюю, те, як жила і живе українська армія, українські сили оборони, ми так жити більше не можемо. Цих совкових генералів треба прибирати. Те, як ми розпоряджаємося зараз нашими силами, так розпоряджатися не можна. Те, що ми затуляємо дири силами Т Р О, так не можна воювати. Саме гірше, що зараз є, це не людський ресурс і техніка, проблеми з цим, а те, як ми цим розпоряджаємося. Ми у двадцять другому році, чесно кажучи, майже на жодному напрямку не мали переваги, паритету. Ну, не мали його. Тільки діяли трошки логічніше, слава Богу.